Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Супер-пупер класний сюрприз.
1, 2, 5, 10. Усе, Сімоне, я йду шукати.
Ха-ха. Ти мене не знайдеш.
Мамо, ти бачила Сімона? Ми граємо у хованки.
Ні, синку, я його не бачила.
Стережися, я йду тебе шукати, Сімоне.
Привіт, Гаспаре. Діти пішли, так?
Так, їх немає.
Добре, бо вони не повинні дізнатися про сюрприз.
Так, тихо.
Добре, ходімо на двір, допоможеш мені.
Так, звісно, іду за тобою.
Вау! Ми отримаємо подарунок сюрприз.
Їм точно сподобається.
Безсумнівно.
Ура!
Я тебе бачу, Сімоне, бачу.
Мама й тато мають для нас подарунок.
Що? Подарунок?
Так, я чув їхню розмову.
Ого, ура! Піду запитаю маму.
Ні-ні-ні, Гаспаре, стій! Це має бути сюрприз.
Мамо, мамо, для мене є подарунок?
Ні. Чому він повинен бути у тебе ж не день народження, Гаспаре?
Ні, не день народження. Ти обдурив мене, Сімоне. Немає ніякого подарунка.
Тому що це сюрприз. Мама не хоче тобі казати.
Справді?
Так, він схований десь удома. Гайда, мерщій.
Я нічого не бачу, Сімоне.
І я теж.
Усе добре, діти? Чим займаєтесь?
Нічим. Ми нічого не робимо.
Навіть не шукаємо подарунок.
То що, гайда, мабуть, він у кімнаті тата й мами.
Ні, подарунка тут немає. Він не тут, Сімоне.
Гаспаре, я впевнений, подарунок у татовій майстерні.
Чекай мене, Сімоне, чекай.
Подарунок, подарунок, подарунок.
Діти, усе гаразд. Що ви тут робите?
Ми прийшли за
Ми прийшли взяти Санчата.
Так. За санчатами, не за подарунком.
Супер ідея, діти.
Гайда, Гаспаре.
Бачиш, Сімоне, немає тут ніякого подарунка.
Це так дивно. Я ж чув, вони розмовляли про сюрприз.
Було б чудово отримати подарунок.
Так, я знаю.
Зайченята, вдягайте свої.
Піжами, так, ми знаємо.
Ні, ні. Свої зимові комбінезони.
Але навіщо?
Бо у нас є для вас сюрприз.
Так! Я знав, знав.
Ви готові?
Так.
Ура!
Так.
Отже, ось ваш сюрприз, діти.
Так, сюрприз.
То що, починаємо?
Так.
Починаємо.
З Новим роком, Сімоне! З Новим роком, Гаспаре!
Вау!
Як гарно.
Неймовірно! Клас!
Вау!
Це супер-пупер сюрприз. Так, Гаспаре?
Так.
Так! З Новим роком!